Господь з вами. Читання Святого Евангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав Никодиму: «Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у ньому, мав вічне життя. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасений через нього». Слово Господнє. Дорогі браття і сестри, святкуємо Воздвиження Всечесного Хреста. Якщо подивимося, вдумовуємося в хрест, що це таке, що це таке хрест, то бачимо, що дуже багато варіантів є у житті людини хреста. <clears throat> Не тільки тілесне страждання, а дуже часто і духовні страждання. Штучну інтелігенцію запитав, що це таке хрест? І дуже цікаве питання відповів, прочитаю вам декілька з них. <clears throat> Особисті страждання, випробування, тягар, який людина несе протягом свого життя. Каже Ісус, що коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій щодня та йде за мною. Тобто найбільший хрест – це зречення себе, прийняття страждання в ім'я любові, віри або істини. Другий вид хреста – внутрішні конфлікти, наприклад, несприйняття себе, непрожита травма або втрата, відчуття самотності чи відторгнення. Ці хрести невидимі ззовні, але є важким тягарем для людської душі. Філософи, що говорять про хрест. Пошук сенсу існування в абсурдному, безглуздому або байдужому світі. Боротьба людини із усвідомленням своєї смертності і водночас прагнення надати життю значення.
Людська точка зору хреста, втрату близької людини, хвороба, турбота за дітей, самотність або докори сумління. Найбільший хрест для кожної людини – це свій, який вона несе. Якщо шукаємо спільне в хресті, це той, який ми змушені нести наодинці і який ніхто інший не може повністю зрозуміти замість нас. Тобто це в одному реченні сформульовав це штучна інтелігенція, чи що ми самі повинні нести, що для нас є важким. Дивимося, в першому читанні хрестом є небезпека. Коли вони живуть із дня на день, без води, без їжі, <clears throat> збирають їжу, коли вони повинні боятися від любих навколишніх речів, тварин, і вони це духовне страждання вже <clears throat> не зможуть стриматися і нарікають на Бога і на Мойсея. І після цього бачимо, що ще більший хрест з'являється, з'являються такі гадюки, які кусають їх, і вони помирають. І тоді Мойсей виготовлює цю змію із міді, і хто дивиться на цю змію, той спасається. тисяча двісті років до Ісуса Христа війшли вибраний народ у землю, на, в Ізраїль, і через двісті років ще е, історики написали, що ці е, мідяні змії, вони ще були наявні. І, тобто це написано не тільки в Біблії, а історики теж пишуть про, про цю змію. Воно важливе і за те, що ця подія вона була. І Ісус схиляє, Ісус говорить про цю змію, що той, який подивиться на цю змію, на хрест, так як на змію подивилися, той спасеться. Тобто хрест для нас не тільки як спосіб вбивання людини, яке дуже жорстоке, дуже багато страждає людина на хресті, а хрест для нас є знаком любові, любові Бога до нас.
І як бачимо, що багато видів є <clears throat> хреста, <clears throat> не тільки в тілесному, але й в духовному значенні. Коли людина не бачить сенс свого життя, свого страждання, своєї праці, і вона це повинна сама пережити, і так віддати все Богу. І хрест для нас теж може бути знаком любові до других. Так як Ісус пожертвував своє життя за нас, так же само ми зможемо свої хрести пожертвувати Богу. Коли людям про це говорю, то часто запитують мене, що як це треба робити. Коли ми сформульовуємо із своїми словами молитву Богу, говорю, що Боже, це страждання, яке я тепер переживаю, може це бути духовне страждання, я віддаю Тобі. І коли я це так скажу, то Бог приймає від мене той хрест, те страждання, і потім зможемо сказати і намір. За що я віддаю це страждання? <clears throat> Тоді кажу, що або за свої гріхи, або за других гріхів других людей, або за померших родичів, які є в чистилищі, про яке ми не знаємо, чи вони там. Но Бог, якщо вони не є там, то Бог зараховує другим наше страждання, яке ми жертвуємо за людей в чистилищі. І бачимо, коли Ісус говорить про те в Евангелії, що це все є із-за любові. Тобто Ісус приходить на землю не судити, а приходить спасати, приходить любити. І хрест – це найбільший знак любові від Бога до нас. І ми, коли жертвуємо свої хрести за других, це теж є любов від нас за других. Ми, коли дивимося на хрест, уже не тільки дивимося, що Ісус на цьому страждав на хресті, що Він спасає нас, що ми дивимося на цей хрест і просимо від Бога пробачення за свої гріхи, а усвідомлюємо і цю любов, як Бог нас любить. Якщо Він свого Сина за нас віддав, все саме цінніше віддав за нас, то Він нас любить.
І воно важливо це усвідомлювати нам тоді, коли ми переживаємо різні такі важкі речі, коли людина починає сумніватися в любові до Бога або Божу любов до нас. Коли людина страждає, то запитує, чого Бог цього дозволяє. Інколи про покарання говорить, Бог покарав мене. І знаємо, що Бог не карає, но зможе дозволити різні важкі речі в нашому житті, яке може бути і наслідком нашого особистого гріха, гріха других людей. І якщо ми звертаємося до Бога, тоді Бог зможе із любого поганих речів вивести добрі, тобто перетворити ту погану річ, яка стається з нами, перетворити у добре. Ці люди в Старому Завіті, які, яких укусила змія, той яд та отрова вже було в них у тілі, і вони подивилися на цю е, мідяну змію, і вони спаслися. Змія є символом нечистого духа, сатана в Біблії. І коли людина грішить, тоді впускає в своє життя цей укус, при цьому укусі нечистого духа, ту отрову, яка через гріха заходить до неї. І коли людина згрішила, тоді цей яд уже є в ньому у житті. Но коли подивиться на Ісуса Христа і просить пробачення, незалежно від того, що ця отрова є у житті людини, то Бог спасає людину від цього укусу, від цього яду. В сьогоднішньому урочистості ми так хочемо дивитися на хрест, нести у своєму житті. Коли подивимося на цей хрест в своїх домівках або маємо його на шиї, на цепочки, на прикрасах, тоді все вспоминаємо цю любов. І якщо згрішили, то так дивимося на них, що Бог спасає нас через цей хрест. І ми спробуємо покаятися в своєму житті, щоб Бог зміг нас спасти, бо Він прийшов не із-за того, щоб засудити світ, а із-за того, щоб спасти. Амінь.